Всього дванадцять гривень за пару ось таких крихітних шкарпеток для найменших клієнтів. Дитячі, е, дитячі носочки у нас у лоті сто тринадцять пар виходить, загальна вартість тисяча чотириста десять гривень. І як бачите, принти і для хлопчиків, і для дівчаток дуже-дуже різні. Подивіться, тут і ось такі з жуком сонечко, тут у нас хлопчачі з машинками, тут у нас ось такого плану є хлопчачі. Є пакування по три одиниці, є пакування по дві одиниці, по одній, є отакі коробочки, тут пакування може бути пошкоджене, ось такого плану. Є для найменших, ну такі манюні-манюні. По розмірам з одинадцятого по чотирнадцятий розмір буде тридцять вісім пар, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий буде тридцять пар і з дев'ятнадцятого по двадцять другий найбільше сорок п'ять пар. Тобто тут якраз від нуля до, до певно, навіть до двох років, ось приблизно ось по такому віку. Для замовлення ж скоріше зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Такого товару прийшло небагато, це новинка. Швидше зв'язуйтеся з менеджерами, всі контакти в описі під цим відео.